Доброго ранку, дітвора! До нас у гості завітав Знайко з країни математики. Він хоче перевірити, як добре ви вмієте рахувати. А для цього треба відгадати математичні загадки. Слухайте уважно, починаємо. У Оксаночці в руці є два олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, є аж три. Полічіть оці усі кольорові олівці. Скільки всього олівців у дівчаток? Так, правильно, 5. 5 олівців. Наступна загадка. Побачивши з нора кота, притихли бідні миші. Чому злякалися? Кіт пита. Тож вас на троє більше. Тепер питання, дітворі, а скільки ж мишок у норі? Так, правильно, 4. Наступна загадка. Троє хлопчиків завзято про щось сперечались. Двох із них гукнула мати. Скільки ж їх зісталось? Один. Правильно, молодці малята. Наступна загадка. Є в зайчихи 5 малят, неслух'яних зайченят. На обід їх мама жде. Раз, два, три, а решта де? Скільки зайченят не вистачає? Двох. Правильно. Наступна загадка. Три ромашки жовтоочки, дві веселеньких волошки ми матусі дарували. Скільки квіток в неї стало? 5. Молодці малята. Наступна загадка. Два метелика літає і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічіть на швидше всіх цих метеликів прутких. Скільки усього метеликів? Так, правильно, 3. Наступна загадка. Ну й було у нас мороки, посварились дві сороки. Два горобчика примчались, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів.
Чотири. Молодці. Наступна загадка. Ішли два їжаки, несли на спинці буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть. Скільки буряків у їжачків? Два. Правильно, молодці. Наступна загадка. Каже мати квочка: в мене два синочки і три славних дочки. Скільки ж діточок у квочки? Так, правильно, п'ять. Молодці. Наступна загадка. Було у Марини п'ять ягід малини. Дві ягідки з'їла, а скільки лишила? Три. Правильно, молодці, малята. Наступна загадка. На поляні край ріки примостилися жуки. Дочка, син, і батько, й мати. Як нам їх порахувати? Скільки усього жуків? Чотири. Правильно, малята. І остання загадка. Слухайте уважно. На кущі попід парканом помідорів п'ять багряних, та зірвали лише чотири. Скільки на кущі лишили? Один. Правильно, молодці. Ви дуже гарно вмієте рахувати. Відгадали всі загадки. А наш гість з країни математики Знайко каже нам до побачення, до нових зустрічей, малята.